Зараз в пошуках нових волонтерів, тому що сотня не витягує, не витягує просто на те все, що потрібно. Дуже багато втрат майна. Це тепловізори, це антидронові засоби, антидронові плащі, кікімори, ПНБ, ребки, за якими ми не можемо гонитися, тому що тільки одні закупили, тут міняються частоти, треба купляти інші, а ціни ребок самі знаєте. Ремонт техніки, яка вбивається, пікапи. До речі, ми вернулися, зараз знову на пікапа ганяємо. Це, звісно, треш, які теж треба ремонтувати, їх треба вже міняти. Це пікапи ще з 22-го року, які прожили вже свій час. Це все потрібно. Хлопці на позиціях сидять до місяця, їм треба заряджатися. Заряджатися треба кинеш тільки павербанк. Тільки павербанків уходить велика кількість, сотні павербанків. Я збори не прошу кожен день, там, кожен місяць чи кожен рік навіть. Якщо раніше я відкривав там збір у 23-му році, я буквально за місяць налегке закривав збір пару сотень тисяч. Зараз за 4 місяці ми так і не закрили збір, який закрили. Ну, типу, все. В ітогі полайкали, все добре, зашибісь. Збори відкриваю, да, прилетіло 500 гривень там за 2 дні. А всі, хто скинув, я всіх знаю, вони всі мені написали. Наприклад, з 200 людей скинуло 5 людей. Все. Ну, люди зараз втомилися. Багато хто на цивільному не знає, що таке війна. Вона їх не стосується, їхні рідні не воюють. Вони не знають, що таке втрати, що таке допомога. І вони собі там, як я чув, получають по 100 тисяч, їм ще збори роблять, можуть скинутися. Та ми так скидаємося. Ми і так скидаємося і немалими грошима. Тому що жити десь треба. Нам ніхто жилье тут не дає. Люди ж думають, ми зайшли, там двері вибили і живемо. Ні. Ми платимо бабки, і чималі бабки. За ці гроші я можу у Вінниці зняти квартиру, за які тут знімаю при тих умовах. А мені треба розмістити хлопців. Ну, це ж ніхто не розуміє цього.